Вітаємо вас у мальовничому куточку Київської області, селі Шаліївка. Тут серед екологічно чистої зони, озер і лісів розташований будинок, який може стати вашим новим домом. Цей просторий будинок має загальну площу сто сімнадцять квадратних метрів і розташований на ділянці площею п'ятдесят соток. Тут є все для комфортного життя: город, дорослий сад, клумби, виноградник і численні господарські споруди. На території є гараж, лазня, дровірня, льох і колодязь. Усе це робить ділянку максимально функціональною. Будинок обладнаний комбінованим опаленням. Електрокотел, грубка та піч дозволять обрати оптимальний спосіб обігріву. Усі вікна замінено на металопластикові, що забезпечує тепло та комфорт у будь-яку пору року. Є газ і електрика, а за бажанням можна провести воду до будинку. Село Шаліївка – це справжній оазис тиші та природи. Озера та ліс поруч створюють унікальну атмосферу для відпочинку та спокійного життя. У селі є сільрада, магазин, пошта, зручна транспортна розв'язка. А для школярів передбачено шкільний автобус. Зручне розташування дозволяє легко дістатися до Сквири та Білої Церкви завдяки регулярним автобусним рейсам. До того ж, шкільний автобус стане приємним бонусом для сімей із дітьми. Цей будинок – ідеальне місце для життя в гармонії з природою та комфортом. Простора ділянка, зручне розташування та функціональність роблять його чудовим вибором для родини. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, або пишіть в телеграмі. Не втрачайте можливості знайти свій дім мрії.